Привіт, малюки! Пригадайте, коли ви були ось такими маленькими. Що це малюк тримає в руці? Правильно, пляшечку з їжею, тому що у вас ще не було навичок їсти столовими приборами. Йшов час, і поступово ви привчалися споживати їжу як дорослі. Спочатку вас цьому вчила ваша мама, годувала вас. І щоб ви залишались чистенькими, не забруднилися їжею, одягала вам спеціальний фартушок. Потім ви вчилися це робити самостійно. Звісно, що й не завжди це виходило. Ви сварилися, капризували, так хотілося, щоб матуся вас погодувала. Але ви дорослішали і вже самі розуміли, що треба це робити самостійно. І не просто самостійно, але ще й правильно. Ви навчилися їсти ложкою, виделкою, користуватися ножем. І всьому цьому вас навчила ваша сім'я, ваша родина. І вже зараз, коли ви досить дорослі, ви бачите різницю, коли ви сідаєте до столу, коли він гарно засервірований, чистий посуд, скатертина. Ви уважно себе ведете за столом і стараєтесь якомога менше зробити так, щоб стіл був брудний. І ви вже зовсім не капризуєте, коли їсте за столом, то ведете себе правильно. Якщо ви сіли їсти, то ви їсте. Будьте уважними під час їжі.